Всім привіт! Ви на каналі SashaBooks, мене звуть Саша, і сьогодні я хочу поговорити з вами про прочитане за січень. Я прочитала шість книг, хоча сподівалася прочитати набагато більше, але ну, маємо те, що маємо. І то, ну, тут п'ять книг і один комікс. Зараз поговоримо. Перша книга, яку я прочитала минулого місяця, була «Двір крил і руїн». І я якби не можу вам переказувати її сюжет, бо це буде спойлером для тих, хто ще не читав. Можу лише сказати, що, по-перше, ця книга мені сподобалась менше, ніж друга частина. Я поставила їй десь вісім з десяти. По-друге, що мені не сподобалось саме не в книзі, а в плані, це можна сказати, питання до видавництва. В цій книзі дуже багато помилок. Дуже. Ну, тобто, я буквально я читала і просто скидувала подрузі, що просто помилка за помилкою, буквально там за десять сторінок було приблизно чотирнадцять помилок, або навпаки, за чотирнадцять сторінок десь помилок, щось таке, коротше, було. І там просто там від відсутності якихось знаків розділових, відсутності якихось букв у слові, неправильне написання слова, якийсь незрозумілий переклад, там, де взагалі воно не ліпиться одне до одного і у різних відмінках стоять слова неправильно. Там, де у нас Клер Бадор, ви знаєте, це дівчина, ім'я якої Фейра назвала у першій книзі, вона завжди була Клер, Клер, Клер. І от у нас остання книга, майже кінець, і вона тут Клара. Клара. Питання. Чому? Ну, це мене насправді трохи засмутило, бо це насправді заважало і читати, і це засмучує, коли ти купуєш книгу і отримуєш такий, таку якість. Але сама книга, звісно, мені сподобалась. Я, до речі, ще не купила е, наступну частину, яка вже вийшла у Віват. Якщо ви вже встигли прочитати, напишіть взагалі, як вам. Я не впевнена. Я взагалі, якщо чесно, дуже хочу купити цю, всю цю серію в оригіналі і, і не знаю, чи варто зараз купувати українською, чи ні. Мені не хочеться витрачати так багато грошей на всю колекцію в оригіналі. Так. Наступне, що я прочитала, був комікс «Коли завмирає серце». Чому я взагалі за нього взялась, я не планувала, але я дуже сильно захворіла, на початку місяця лежала з температурою тридцять дев'ять, і мені хотілося на щось відволіктися, щоб просто не лежати і не страждати. Я подумала, що цей комікс якраз підійде. І він дійсно підходить, він дуже легкий, але я поставила йому вісім з десяти, тому що це мила історія, це прикольно, тут піднімається тема Л Г Б Т, це дуже круто. Воно, напевно, підійде або якраз для отакого дуже розслабленого читання, коли вам просто не хочеться на чомусь фокусуватися, хочеться просто щось погортати, якусь милу історію, або, можливо, для більш молодшого віку, тому що для мене це все одно було трохи надто мило, надто по-дитячому, напевно. Я не впевнена, що буду купувати наступні частини. У нас тут є два хлопця, один з них відкрито вже визнав, що він гей, і всі це знають. Ось, і у нього був хлопець.
який це приховував, і він просто, знаєте, використовував його, щоб позажиматися десь за школою. І цьому хлопцю це дуже не подобалось, і от він на якомусь факультативі знайомиться з іншим хлопцем, який взагалі не є геєм. І вони починають спілкуватися, він дуже його підтримує, хоча всі кажуть, що цей хлопець взагалі якесь бидло, типу, але вони дуже класно спілкуються, він йому допомагає. І, ну, далі розвивається історія, ви самі розумієте, тут буде там про кохання, нічого пошлого, <laughs> нічого такого, знаєте, немає ніякого розбрату. Все дуже мило і класно. Тому історія прикольна, але не для мене, на жаль. Ну, і наступна книга, про яку я можу говорити просто три години, <laughs> це Beyond the Wand Тома Фелтона. Вона, одразу скажу, вийде, має вийти в перекладі вже цього року у видавництва «Лабораторія». Я читала в оригіналі. І це було десять із десяти. Мені дуже сподобалась ця книга. Якщо ви фанат Гаррі Поттера, то ви взагалі будете в захваті. Якщо ви фанат Драміони, то ви будете в захваті в десять разів більше, тому що тут Том багато говорить про їх стосунки з Емою. Ну, стосунки якби не любовні, але він часто говорить, що він її дуже любить, просто не так, як ми можемо подумати. Розкажи нам, Том. І також тут є передмова від самої Еми Уотсон. Зараз покажу. І вона також каже, що Том – це та людина, яка е, дарує їй відчуття, що вона видима, яка її завжди підтримує, яка завжди знає, що ти відчуваєш, навіть якщо ти цього не говориш. От для неї ця людина – це Том Фелтон, і це дуже мило читати, це дуже круто. І що ж взагалі є у цій книзі? Тут не тільки про Гаррі Поттера, тому вона буде цікава, мені здається, і людям, які не фанатіють від цієї серії, тому що Том насправді дає нам зазирнути за куліси зіркового життя свого. Він розповідає і про своє дитинство, про свою родину, про своїх братів, як його життя вплинуло на життя його старших братів, як він спілкується з мамою, у нього дуже чудова мама, як він розповідає, про свою найпершу роль, коли він був маленьким хлопчиком і грав у фільмі The Borrowers, як він грав в рекламі і потім як стався Гаррі Поттер. Він взагалі не читав Гаррі Поттера, не знав, що це, і коли він прийшов на кастинг, то там ходить Кріс Коламбус і питає у людей, ну, у дітей, які прийшли на кастинг, типу так, а яка там твоя улюблена сцена, а яка твоя улюблена сцена? І так ходить від дитини до дитини, і там розуміє, що я нічого не читав, я не розумію. І він, коротше, просто скопіював <laughs> відповідь хлопчика, що стояв поряд із ним. Звісно, Кріс Коламбус це зрозумів, і, можливо, знаєте, навіть саме це вплинуло на те, що його обрали на роль Драко, тому що їм потрібен був такий хлопець, який вміє викручуватися, який дуже гарно вживеться в свою роль. Хоча, насправді, Том у житті <laughs> набагато краще, ніж Драко, але, ну, дитиною він був трохи такий Бешкетник, можна так сказати. Також було дуже цікаво, що поки знімався Гаррі Поттер, насправді Том не був популярним, і він продовжував жити своїм підлітковим життям. Його дуже-дуже рідко впізнавали. Він там міг щось вкрасти в магазині, потім його повісили на дошку, що типу злочинці, і він дуже боявся, що про це дізнається Warner Brothers і викине його з фільму, але, на щастя, цього не сталося. Що також для мене було неймовірно цікаво взагалі дізнатися, як знімався Гаррі Поттер, як це все відбувалося, про е, місце, де це все відбувалося, як вони взаємодіяли з іншими акторами. Том про все це розповідає дуже багато. І про те, яка там була локація, і про те, що їм там надавали, про те, як вони навчалися під час зйомок, там, про їжу, ну, про, буквально про все. І це для мене було дуже, дуже круто, реально. Також він, звісно, розповідає і про взаємодію з іншими акторами, з дорослими акторами. Він згадує і Алана Рікмана, і Робіна Колтрейна, і він каже, що Він каже, що саме завдяки таким акторам, як Алан Рікман, вони, діти, виросли гарними людьми. Вони не стали пихатими акторишками, якимись зірками, зірковою хворобою, тому що вони бачили, як е, такі поважні актори відносяться до праці людей. Вони бачили, що Алан Рікман, Гелена Бонем Картер та інші, як вони поважають працю, як вони м- поважають всіх навколо себе, що вони не ставляться до людей, ніби типу я тут зірка, а ви тут мої раби. І тому вони навчилися цій повазі від крутих акторів і стали такими класними людьми, якими вони є. І що дуже дивувало Тома, що коли він поїхав в Америку працювати, там все зовсім по-іншому, і що там є актори, які спеціально намагаються довести, ніби вони такі значущі, і там запізнюються на зйомки, не цінують час інших людей, вони щось відмовляються робити, тому що, типу, ну я крутий, я тут влаштовую правила, а ви під мене підлаштовуєтесь. Для нього це було дивиною. До речі, тут є окремий розділ, який називається «Драміона». Це так, до слова. Звісно, Том розповідає, на жаль, і про погану сторону свого життя, про свій алкоголізм, про те, як він втікав від проблем за допомогою алкоголю, про те, чому взагалі він звернувся до алкоголю, чому він не міг переносити тягар зірковості більше, і про те, як його потім посадили до реабілітаційного центру, і він з нього втік. Босий, без телефону, без грошей, він просто втік з нього і всю ніч намагався дібратися до бару, який знаходився в іншому місті, в якому він завжди пив. Це класно, що Том вирішив відкрити нам і цю частину свого життя, бо ми маємо розуміти, що за всім тим шиком, зірковим багатим життям криється щось інше, що у всього є своя ціна, і що не так класно іноді бути якоюсь крутою зіркою, популярним актором, багатою людиною і так далі. Це дуже важливо пам'ятати. Ну, загалом ви розумієте, це було десять із десяти. В самій книзі також є фотографії. Там декілька сторінок. І там далі теж є. Дуже круто. Поцілунок у Нью-Йорку. Я прочитала цю книгу за один день. Не знаю, що сказати, тому що, ну, взагалі, вона справила на мене краще враження, ніж я сподівалась, тому що я думала, що мені взагалі не зайде. Я чула багато не дуже схвальних відгуків, але я і не можу сказати, що це було вау, що це було круто, тому що історія дуже наївна, дуже така. Мені не сподобалось те, що головній героїні ще немає, що вона неповнолітня, і це взагалі дивно, коли там, знаєте, неповнолітній герой всю книгу намагається там вирішити свої проблеми з коханням і так далі. Тобто я це більше сприймаю краще, коли герою вже, ну, там, хоча б двадцять років, я не знаю, ну хоча б вісімнадцять, а їй взагалі, здається, шістнадцять чи сімнадцять було, я вже точно не пам'ятаю. Хоча це читалося дуже легко, тобто я її прочитала отак, отут буквально вона реально легко йде. Це така, знаєте, гарна книжечка на вечір, коли ти хочеш розслабитися. Також у неї, у ній дійсно є новорічна різдвяна атмосфера. Ти реально занурюєшся у якийсь різдвяний дух, хоча тут не так багато про це згадується, але там зима, Нью-Йорк, це прикольно. Про що у нас тут книга? У нас є головна героїня, яка, яку кинув хлопець. І також є головний герой, якого кинула дівчина. І вони зустрічаються в аеропорту, тому що головна героїня мала летіти додому на різдвяні канікули, і її рейс відмінили через снігопад. І хлопець, з яким вона зустрілася, він приїхав до аеропорту зустріти свою дівчину, яка його прям там і кинула, тому що у неї вже був інший хлопець. Так вони зустрічаються, спочатку хейтять один одного, потім зустрічаються ще раз вже в таксі, і починається їхня історія. У нашої героїні випадково з'явилася книга, ну ви там дізнаєтесь, як саме у книзі, у неї з'явилася книга там щось типу десять кроків, як забути своїх колишніх чи щось таке. І вони починають слідувати цим кроком, починають розважатися, змінювати своє життя, свій лук, забувати колишніх, оце все вони роблять. Там ідуть в бар, ідуть на якийсь фестиваль поцілунків. І ще раз це для мене не дуже класно сприймалося, тому що головна героїня навіть не була повнолітня.
Що мене вибісило, це те, що з ними там, коротше, була собака, і вони її тупо весь вечір таскали за собою по всьому Нью-Йорку. Блін, та ні, жодна собака би цього не витримала, вона б вже просто лягла і вмерла. Це дуже жахливо було, як я, як захисник тварин <laughs> і веган, <laughs> мене це дуже, так сказати, не радувало, тому що мені реально було шкода ту собаку, мені хотілося в неї їх забрати просто і сказати, ви якісь довбні, якщо ви думаєте, що для собаки це нормально ходити всю ніч по Нью-Йорку засніженому, по барам і по паркам, і, блін, ну і так далі. Але, ну, загалом, я б їй поставила, ну, сім, шість з половиною з десяти. Це непогана історія. Ну, просто я можу сказати, що я не фанат таких дуже ванільних історій, а ця саме така. І ще вона надто драматична в деяких моментах, і таке я теж не люблю, коли роблять проблеми з нічого, коли її можна легко вирішити, тому це не для мене. Також минулого місяця я прочитала книгу Івана Багряного «Сад Гетсиманський». Це було важко морально, трохи і фізично. Я поставила цій книзі десять із десяти, бо вона дуже важлива для нас, для українців. Мені здається, вона актуальна і у наш час. Ця книга про період сталінських репресій в Україні. І тут не тільки про українців, тут є і герої з інших радянських країн. Наш головний герой Андрій Чумак – видатний інженер, а також засланець в Сибір, звідки він втік. Він багато років приховувався, і все б могло і надалі бути добре для нього, якби він не вирішив, що перед тим, як назавжди покинути рідну домівку, рідну країну, він вирішив заїхати додому в рідне село, побачитись з мамою. І саме в цей момент там зібралися і інші його брати, які приїхали попрощатися з померлим батьком. І ось вони всі сидять за столом і приходять працівники ен ка ве де. Хтось його здав. Вони його забирають в тюрму. Для нього є дуже великими душевними муками саме те, що хтось його зрадив з рідних. Це були брати, чи це була його кохана Катерина, чи це була його мати. Він не знав, і це його мучило навіть більше, ніж тортури. А тортур було багато, бо, як ми знаємо, в Радянському Союзі були трохи інші методи отримання зізнань, інформації і так далі. Тут є такий девіз, який озвучується, що краще поламати ребра ста невинним, ніж пропустити одного винного. От на цьому заснована була вся радянщина, і, мені здається, того самого принципу зараз дотримується і в Росії. Нашого головного героя тортують, його намагаються зламати, але знаєте, що найнеймовірніше, що стан його погіршується, його ситуація погіршується з кожною сторінкою, але коли ти читаєш, то твій дух моральний дуже сильно підіймається, тому що Андрій Чумак був настільки сильною людиною, він настільки показував свою вдачу як українець, він був неймовірним, і це тобі підіймало дух, коли ти читаєш, тому що ти розумієш, що ми зараз, українці, робимо те саме, ми протистоїмо злу, ми дуже сильні, і Андрій був таким самим сильним. І це дуже цікаво. Це, можна сказати, не тільки художня книга, тому що він використовує дуже багато, ну, того, що реально відбувалося в ті часи, він це дуже гарно змальовує просто в художній книзі. І тут багато і про те, що відбувалося в тюрмах, як там жили люди, як в одній камері на, там, на десять людей було триста людей, про, знаєте, таку маленьку країну, яка уміщувалася в одній камері, як там було розді... як там була розділена влада, як там люди жили. І дуже дякую автору за це, за цей твір, і реально рекомендую, але тільки якщо ви готові поринути в таку не дуже приємну історію. І остання книга, яку я прочитала минулого місяця, це «Тінь та кістка». Знаєте, що я хочу сказати? Я взагалі не сподівалась ні на що, коли починала читати цю трилогію, тому що я чула багато поганих відгуків саме на «Тінь та кістка», ну, на трилогію Гриша. Тобто багато хто каже, що «Шістка воронів» просто вау, а ця трилогія просто капець. І я починала читати, думаючи, що мені <laughs> не сподобається. Тим паче мені ще й не сподобалась інша книга Лі Бардуго, це «Дев'ятий дім». Але мені було цікаво. Вона дуже легко прочиталась. Мені було достатньо реально цікаво, хоча це, звісно, не найкраще фентезі, яке я читала. Я можу сказати, що тут не вистачає деяких деталей, не вистачає якихось описів світоустрою і так далі. Можна побачити, що вона маленька, і наступні дві книги такі ж маленькі, але вона йшла дуже легко, і мені було дійсно інтригуюче дізнатися, що ж там буде далі. Я захопилася цією історією, не знаю, як зайде мені саме вся трилогія, але перша частина мені сподобалась. Що ж тут у нас взагалі відбувається для тих, хто не знає? У нас тут є головна героїня Аліна Старкова, яка живе у світі, в якому є як звичайні люди, так і ті, хто володіють магією, а саме гриші їх називають. І ось Аліна була звичайною людиною, вона сирота, і в один прекрасний день відбувається дещо жахливе, і вона проявляє свою силу. І виявляється, що це не просто сила, що у неї дуже сильна сила, на яку Дарклінг, інший герой, чекав вже багато років. Він шукав людину, яка володіє саме цією силою, щоб використати її у власних цілях. Я насправді не знаю, що ще я можу вам розказати, тому що це буде просто купа спойлерів. Але суть у тому, що у нас є світ, в якому колись давно інший Дарклінг зробив Зморшку, чорна зморшка, в якій, яка перетнула країну і через яку не можуть люди перейти, тому що це повна темрява, в якій водяться страшні жахливі істоти, які, ну, звісно, вбивають людей. І ось саме коли Аліна намагалася з екіпажем перетнути цю зморшку, виявилася її сила. Я не знаю, що буде далі і чи зайде мені реально всі три книги, але мені поки що цікаво. Ну і на цьому моє читання у січні закінчилося. Зараз я продовжую читати серію «Тінь та кістка» і хочу почати читати паралельно ще дещо інше. Я сподіваюся, вам було трохи цікаво дивитись це відео. Пишіть взагалі, чи читали ви якісь із цих книг і чи сподобались вони вам. Дуже вдячна за перегляд, за будь-які реакції, за поради і чекайте на наступне відео. Всіх люблю!